На теперішній час у мене п'ятеро дітей під патронатом. Знаєте, хвилювання постійне. Та, яка була на зима, в нас була вона складна, тому що вони підготовлені були і дуже хвилювалися за тепло.
У нас все. Клас. Все-таки дуже раді були вас.
UNICEF нам давали допомогу, і ми вибирали те, що треба нам. Печка, да, для готування і морозильна камера для того, щоб покращити потреби, які взагалі треба для моєї родини. І шкаф, кожного свої полочки, вони вже так, ага, це моя полочка. Помимо цього ж були такі як набори, прямо в ящиках, там ідуть світер, обув, носки на кожну дитину по віку. І дитина, коли розпаковує цей ящичок, а це моє, <laughs> а це моє.
Папа. Да, вообще красавчик.
Ну, діти розуміють, що для них все це робиться. За ними турбуються, за ними доглядають і бачать вони, як треба жити в родині.
Пока-пока-пока.